Вітаю на курсі «Основи штучного інтелекту для всіх і кожного». Сьогодні ми поглянемо на штучний інтелект в маленький та великий бінокль. Навіщо? З якою метою? Щоб зрозуміти, від чого залежить вплив штучного інтелекту. Отже, маленький погляд. Спочатку штучний інтелект був елементом блокбастерів. Він міг бути дружнім або недружнім, але в цілому фантастичним. І сьогодні, на думку німецьких експертів, для студентів штучний інтелект є незрозумілою технологією. Вони критично відносяться до неї, оскільки не розуміють механізмів її праці. ШІ так, також є модним словом. Всі, хто хочуть просунути себе в інформаційному просторі, використовують слово «штучний інтелект». Якщо ми говоримо про великий погляд, то штучний інтелект базується на ефектах автоматизації, асистування і трансформації. Відповідно, якщо поглянути на штучний інтелект у великий бінокль, то штучний інтелект є академічною дисципліною, це частина комп'ютерних наук. Штучний інтелект є мистецтвом і авангардною інформатикою. І тут виникає дилема штучного інтелекту. Так, на думку Джона Маккартні, одного із засновників штучного інтелекту, якщо штучний інтелект щось зробив гарно і це працює, то всі вже не називаються штучним інтелектом. І відкрите питання, чи стає штучний інтелект в такому випадку непомітним, як технологія? Немає однозначної відповіді. І так, і ні. Відповідно, штучний інтелект, якщо поглянути в великий бінокль, дає можливість копіювати людські здібності – зір, мислення, мову, моторику. І це величезний потенціал штучного інтелекту. Штучний інтелект як технологія змінює процеси роботи суспільства, по-іншому його організовує. А якщо подивитися на штучний інтелект як педагога, то, навчаючи, штучний інтелект змінює контури і практики суспільства і суспільного мислення в цілому. Отже, масштабування впливу штучного інтелекту є повністю полем фантазії людини. Насамперед, можливістю людини вирішувати те чи інше питання. Штучний інтелект може вирішувати маленькі оптимізації, може вирішувати комплексні проблеми. Але величина впливу штучного інтелекту залежить від того, як цю проблему спочатку вирішить людина, тобто яких питань вона захоче торкнутися. Тобто людина – керманич штучного інтелекту. До зустрічі у нових відеокурсу!